Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд пили від Silky під назвою Tsurugi триста десять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є нескладна пила в кобурі. Е, упакована ось так от досить просто на картонці. Зараз ми її знімемо і прочитаємо, що написано на самій картонці. Виробник зазначає е, артикул моделі самої чотириста п'ятдесят два дефіс тридцять. Зазначає, що це пилка з середнім зубцем. Також вказує, де ця пилка використовується, як правило, арбористами, ландшафтними дизайнерами, в садівництві, в приватному садівництві, там, на присадибних ділянках, а також в промислових садах і на декоративних деревах. Виробник вказує, що лезо залите в руків'я і, відповідно, лезо окремо не змінюється. Тобто, як деталі, леза окремо немає. Тепер детальніше про пилу і ножни. Ось такі от досить цікаві, досить складні, алюмінієві. Нижня частина має петлі для протяжки паракорду або ременя, для того, щоб зафіксувати на стегні. Воно прикручено, ця нижня частина пластикова прикручена шурупом до алюмінієвого корпусу. В верхній частині теж великий елемент такий, алюмінієво, це алюмінієві вставки, алюмінієво-пластиковий елемент прикручений теж на шурупах, який, по суті, має ролики, має всередині направляючу для леза і має місце для карабіну і додаткову петлю. Обладнані ці піхви карабіном з петелькою резиновою. Петелька залишається на поясі обрізчика, це дуже зручно. А карабін можна окремо від'єднати, відповідно, пилу в бардачок покласти або в багажник. Собі сіли, поїхали. Переїхали на якусь іншу локацію, де вам потрібно працювати. Карабін у вас знаходиться на поясі. Дістали пилу, приєднали і полізли на дерево. Ось так це приблизно працює. Важить пилка разом з кобурою приблизно чотириста десять грам. Якщо взяти окремо пилу, то важить вона всього двісті двадцять п'ять грам, тобто зовсім небагато. Загальна довжина пилки сорок вісім сантиметрів, довжина полотна тридцять сантиметрів, довжина руків'я вісімнадцять сантиметрів. Пилка ця досить цікава, на ринку таких є зовсім небагато. Вона має дуже вузьке полотно, дуже вузьке і дуже довге. Тобто вона дозволяє працювати в вузьких місцях, в дуже незручних місцях, в вузьких міжвузлях і акуратно, точно вирізати потрібну нам гілку. Полотно професійне, тобто шліфоване з двох сторін, вузьке зверху, ширше знизу.
Це дозволяє не заклинювати під час роботи полотну. Полотно з високовуглецевої сталі, типово для професійних пил, вкрите хромом. Хром захищає від корозії. Зубець тригранну заточку має. Працює цей зубець протягом тільки на себе. Кінчики кожного зубця має імпульсну закалку, загартоване імпульсно. Відповідно, гострити цю пилу, ну, дуже важко буде. Має бути професійне обладнання, майстерні. Відверто не знаю, хто в Україні виконує якісно такі роботи. Тому там для більшості професійних пил, просто коли зношується зубець, міняється ціле полотно. Крок між зубцями в цієї пилки три міліметри. Тобто різати можна і сиру деревину, і дуже добре вона буде різати сухі гілки. Руків'я гумове, суцільне, з двох видів гуми, чорне і жовте в даному випадку. Полотно заходить всередину руків'я і от просто залите цим, цією гумою. Як на мене, досить просто, досить дешево. Не скажу, що це погано, ось, але виробник це описує як якусь супертехнологію, яка там дозволяє поглинати вібрації. Ну, ось так. Супертехнологічне руків'я. Позаду цього технологічного руків'я є отвір, крізь який можна продіти шнурок. А ось тут ми бачимо два таких горбики. Це не просто так, це не є вуха якісь, це опори, які фіксують пилу в кубурі. Тепер подивимося, як ріже пила дерево. Придбати пилу Tsurugi триста дефіс десять ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!